Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії законності. Перед сто тринадцятою сесією квота є. У нас сьогодні на порядку денному три питання. Це із порядку денного сесії номер двадцять чотири про затвердження плану роботи Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Да. Наталя Миколаївна, вам слово, будь ласка.
Да. Наталія Колісник, секретар Солоницівської селищної ради. На розгляд подаємо проект рішення, який затверджується щорічно. Він входить в план роботи ради на двадцять п'ятий рік, який затверджений був. Він формується з матеріалу, який подаються начальниками відділами, іншими працівниками ради, включає в себе аспекти роботи ради протягом двадцять шостого року. Просимо вас затвердити цей план роботи ради.
Так, зрозуміло, дякую. Голосуємо. Хто за те, щоб затвердити план роботи Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік згідно з додатком? Голосуємо. Капиця за, Вірязкін за, Панченко за, проти, утримались немає, одноголосно дякуємо.
Дякую.
Наступне питання двадцять п'яте сесії про внесення змін до получається, вісімдесятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять про внесення змін до рішення другої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок сім про створення відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради. Слово надається заступнику начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Андрію Олександровичу Марченку. Будь ласка.
Так. <clears throat> Добрий день. З метою приведення нормативних документів у відповідність просимо внести зміни до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради, а саме пункт про те, що відділ є уповноваженим органом управління комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Солоницівської селищної ради, про те, що відділ освіти організовує та проведе та проводить проведення конкурсу на посаду керівника І Р Ц, і про те, що відділ освіти також є розпорядником бюджетних коштів.
Добрий день. Зрозуміло. Питання є до Андрія Олександровича?
Питань нема.
Питань немає. Тоді голосуємо. Внести зміни до рішення вісімдесятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять про внесення змін до рішення другої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок сім про створення відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради, виклавши положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради в новій редакції згідно з додатком. Прошу, голосуємо. Віряскін за, Мальченко за, Капиця за, проти утримались немає, одноголосно. Дякую.
Дякую. Мені можна вийти, чи треба буде далі присутні?
Е, Та ще одне питання. Дивіться, якщо ви зайняті, можна вийти.
А.
Ми зараз дві хвилинки буквально. І наступне питання двадцять шосте м, про е, зменшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Центр здоров'я плюс» Харківського району в новій редакції.
Да.
Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Просимо внести зміни до статутного капіталу в зв'язку з приведенням у відповідність е, статутного капіталу бухгалтерського обліку Соло- е, К Н П Мед- Медичний центр Солоницівка з в сторону зменшення з трьох мільйонів до двох мільйонів триста шістдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят сім гривень з, з наявністю підтверджуючих, підтверджуючих документів до цих сум.
Зрозуміло. Питання є до Ольги Володимирівни? Тоді голосуємо, хто за те, щоб зменшити розмір статутного капіталу комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Центр здоров'я плюс» Харківського району з трьох мільйонів до двох мільйонів триста шістдесяти дев'яти тисяч двохсот шістдесяти семи гривень. Прошу, голосуємо. Так, Віряскін за, Капиця за, Мальченко за, проти утримались немає, всі одноголосно. Е, Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. До побачення.